Як заночувати в горах із видом на Австрійські Альпи? Стартуємо з Мюнхена. Поїздом їдемо до Гарміш-Партенкірхена, пересадка і далі до станції Фронтерштайнах. Тут зустрічається наша група, і ми вирушаємо в похід. 10-кілометровий маршрут проходить уздовж лінії підйомника. Серпантином піднімаємося вгору, набір висоти 1200 метрів. На верхній станції підйомника обідаємо прості, але смачні бутерброди. Далі підіймаємося ще вище. Туман густішає, нічого не видно, а потім раптово виходимо з хмар. І перед нами відкривається захопливий краєвид. Вершини гір, що виступають з хмар, наче острови. Нічуємо на вершині гори Брайтенберг 1838 метрів поруч із Хюте Остлерхюте. Високо в горах під зоряним небом із панорамним видом на Австрійські Альпи — це незабутньо. На ранок вирушаємо до мосту Хайлайн 179, який занесений до книги рекордів Гіннеса. Але це вже зовсім інша історія.